Через мою неуважність маю тепер волошки в наявності. Замовили в мене ось такого красеня. Ми поспілкувалися, я зробила записи для того, щоб зробити на замовлення. Вже пишу ось готовий гердан, можу відправляти, читаю переписку і бачу, що мало бути сорок два сантиметри шийного пояску. І я пишу: ні, стоп, я вам не відправляю сьогодні, оскільки маю, допустилась помилку, і тому треба зробити замовлення заново, тому що шийний поясочок тут ось багато ниточок, їх просто так не розріжеш, щоб воно було гарно. Тому я зробила ще ось одного такого красеня, який поїде до Великобританії. А ось цей красунчик є в наявності, тож кому е, до вподоби, е, гердан національно-волошкові мотиви є в наявності, звертайтесь, пишіть, він же скоро може поїхати до вас.